Бажаємо здоров'я, товариство у сиропусний тиждень. Ви зараз побачите унікальне явище, тому що тут зібралися два таких чоловіки у національному центрі народної культури музею Івана Гончара. Відомий кухар Богдан Волинський 110-ї бригади буде готувати разом зі мною вареники. Я буду готувати вареники разом з теледучим Костею Грубичем. Цьому році дуже рано він починається. З 16 лютого вже стартує. І колись наші пращури цей тиждень називали по-різному: сиропусний, колодій, масне, масниця, а ще бабський тиждень. Тому що дівчатам жінкам дозволялося все. Був такий булінг над нами, над мужиками, тому що вони й колодки до нас прив'язували, і знущалися, і жартували, і так далі. І ще й вареники змушували робити. Лежка, От зараз сніг маринка, такий свіжий правда? нападав, як сніг, правильно? Робимо отут заглиблення, ну, що, пальцями, ложкою. Лежко. І додаємо по багатому яйця. Ну, це яйця в магазині, а раніше ж такі домашні були. Серединку, два яйця і починаємо вимішувати. Змішай, склянка молока Добре. і дві третини теплої води. А я тим часом. Бачите, вже починаю місити. Боже, як тут приємно, навіть на дотик. Це ми якесь диво робимо. Зазвичай е, свято починали в понеділок і починали його самі. Жінки жінки збиралися в якомусь громадському місці. Частіше за все, це була корчма. Вони приносили з собою це поліно, яке було колодієм, починали його там сповивати, радіти, що е, колодій народився, і це був перший день цього свята. Вівторок його хрестять, в середу святкують похрестини, в четвер в деяких регіонах він вмирає, в деяких ще святкує, а в п'ятницю вже коли дій вмирає у більшості регіонів України, за ним умовно сумують, його ховають, при цьому його або спалюють, або закопують, використовуючи фольклор відповідний. І суботу-неділю за ним нібито е сумують і його оплакують, але насправді це все відбувається дуже весело. Я відверто скажу, що за всю службу я ні разу не робив вареників, але з варениками мав справу. В 2024 році у нас кухня була в місті Мирноград, то ми розігрівали волонтерські вареники. І на щастя, в нас на кухні був такий. Чудо-пристрій, Рестора... працівники ресторану знають, називається він пароконвектомат. І фіга собі. Просто... Це тоді Це була просто казка військова, коли на кухні є пароконвектомат. І ми волонтерські вареники просто розігрівали цьому пароконвектоматі. — Ти То одружиний? Ну я думаю, що вже, вже, вже ж ми такі, дядьки, солідні. А от той, хто ще козакує і не встиг одружитися до останнього тижня перед Великодним, от вони якраз і були ж... ну не жертвами, а об'єктами такого веселощі в українських селах. Знаєш чому? Тому що якщо ти до Великодня не одружився, а вже такий вік, що репродуктивний, можна, то тобі дівчата. Чіпляли колодку до ноги чи, чи до руки до чогось або стрічку. Хлопці, які не встигли одружитися, вони мали умовно постраждати і мали про це нагадати. І раніше я думаю, що їм а, справді прив'язували таку добру колодку до ноги, це було незручно. Вони мали її волочити, і для того, щоб нормально почуватися, вони мали відкупитися. Відкуповувались хлопці і могоричами. А якщо дівчатам, то і стрічками, і намистами. Тому що е, в різних регіонах і в різний час жінки могли колодку прив'язати, але і дівчата хлопці могли колодку прив'язати. І це був такий натяк на симпатію якусь свою. Трішечки, Трішечки олійки. Так, олійки. Давай. І е, посолити. Вимішується тісто довго. Хвилин, ну, хвилин 10 це мінімум. що, ну, Кося, я бачу, що це навіть не озброєним оком видно, що тісто вже практично. Таке, як потрібно. Та тісто золоте. І на колір, і, і на так, видно, таке, що воно багатому Дивіться, яка у нас є ряднинка дуже гарна. Все, півгодинки можемо валяндраси точити. Ну що? Три хвилин прийшло, тісто відпочило. Тепер мені треба чим зайнятися. Я беру трішки за себе перетягую дошку, будь ласка, Відкриваю Відкриваю ага. тісто. Технологія, яку робили в мене вдома батьки, робила моя бабуся, я бачу, як це робить, як мама моя робила. Досить часто розкатують з тіста такий великий млинець, і потім якимись, чи склянкою, чи кружкою. Ну, від... як на пельмені. Так, на і пельмені... Ми так робили вдома. Так, а це зовсім інша технологія. Береться тісто, відрізається якийсь шмат. З тіста робиться спочатку кулька, потім дошка припорошується. Борошном, ось так. І далі з тіста, з кульки, треба розкачати ковбаску. Чому безвідходність виробництва? Нарізається ковбаска на такі от кружальці. Вареники виходять при цьому, скажімо так, військово брутальні. Беремо далі скалку. І скалкою розкачуємо з тіста. От такий кружок, який будемо потім класти начинку, і робити вже далі вареники з сиром. Зробимо начинку. Начинки можуть бути різні, але знову ж таки, традиційно у цей тиждень перед великим постом все з сиру. Навіть люди, колись в кишенях грудки сиру носили і один одного пригощали. Ще перед Різдвом, оцей пістик йде перед Різдвом, уже тоді заготовлювався сир, засолювався, переливалася водичка раз на кілька днів, знову підсолювалося, і оце все діло доживало до, спеціально до масниці, для того, щоб можна було повноцінно щодня варити дійсно величезну макітру вареників. Е, і... Акцентувалося, тому і в багатьох бачите, наших регіонах саме на тому, що це масний той тобто тиждень, коли багато жиру, само такого да, молочного масла, е е сиру. Зараз будемо демонструвати один лайфхак. Я думаю, для багатьох це вже не лайфхак, але все рівно, можливо, хтось не знає, і це буде комусь корисно. Так, що будемо ліпити? Кладемо сир в центр вареника, і нам тепер вареник треба защіпнути, Але лайфхак. Береться, палець мочується в воду, і одна частинка вареника просто змочується легенько водою. Щоб тісто добре ліпилось одне до одного. Вареник заліпили. Ось так виглядає класичний вареник у моєму розумінні. Це в мене Гарний так доба... вареник. Ну, Це класичний вареник, але ж можна ще зробити, я його... косичкою, косичкою бородою. правильно. Так. Заліпити. Бородою <laughs> можна і бородою, але головне, <laughs> щоб вони були вареники з бородою. Ну, я скажу, в чотири роки ліпити швидше вареники, ніж в дві роки. Знову ж таки, все в що? Коли ти готуєш для сім'ї або там, для 10 чоловік, це одне. Це наліпив, зварив і <laughs> подав. А коли дійсно. Кілька сотень це вже трошки інша історія, інші об'єми. І не завжди ти можеш все добре зробити. тому… Тому саме військова кухня це не про вареники. Колодій це не лише для хлопців молодих була мука, а і для їхніх батьків. Це все друзі робили. Кум з кумами, там, або сусіди з сусідами. Наприклад, от у тебе дітям скільки років? 19. О, 19. хлопець дівчина. Хлопець. Хлопець. Ну, ще може погуляти трошки, ще але там, там 20-21, раніше одружувалися. Якщо хлопець лінується, байдикує, гуляє дуже, а, а треба вже одружуватися, то його батькам теж чіпляли колодки і приходили, робили там, піднімали їх на, на, на сміховиння і кажуть, що ж таке? Давай ставмо тому ту колодку від тебе від. Ну і коротше були пісні, танці і завиванці. І отакі вареники варили, тому що куди зробиш? лобуряка ходить і не одружується. Головна ідея продовження. Ня роду, щоб село, місто, містечко мало нових дітей в основному всі одружувалися до постів. Пости не були характерним часом для шлюбів, а потім у нас літо, яке в нас ми повністю приділяємо увагу тому, як ми там на полі ста і що ми там робимо. то тобто нам не до гулянь. Та? Нам нас треба активно нам працювати на, над тим, щоб виростити врожай, зібрати його і так далі. Тому всі основні свята, от саме стосовно весілля, це в нас грається або уже жовтень місяць, так до Пилипівки, або якраз ось у нас до маслями. І відповідно, хто не встиг це зробити, нам м'ясої. І той, значить, отримував оцей такий символічний е, натяк від громади, що ви вчасно не встигли. Ну, всьому свій час. Але знати традиції і їх хоча б в сиропусний тиждень, колодійський, то це непогано. Це лише нас збагачує. Значно я погоджуюсь з тобою, але як це все була історія, це була теорія. Тепер переходимо до практики. У нас вареники вже зліплені, треба їх варити. Як же їх варити? А? Так, обережно закладаємо, ну давай чи, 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 в дві, чи в чотири руки. рахується Так. руки. Обережно закидаємо, опускаємо, щоб не було б От Видно, щоб костя знає, вміє. Має досвід. Не кидай так зверху і фантазії. Паріться, наші варенички так. або пироги. І бери ложку, мішай. І нехай хтось з нас посміється. Колодка це не для нас. Ні. Я Хоча вже... ось, ось ця штука, скалка, вона схожа на ту колодку, що чіпляли. Ну, ми її використали за іншим призначенням. Ви, ви, використали, бо з цього не обійшлося. Ну, можна без цього обійтись, можна якусь пляшку скляну використати. Навіть хлопці, військові я бачив, я сам такого не маю досвіду. У нас є така вода прозора. Всі військові про неї знають. Так. Тобто, звичайна вода, звичайна пляшка набирається вода, і цією пляшкою можна з горем пополам, як то кажуть, це краще ніж нічого. Можна розкачувати півторалітрова. Так, півтора-дволітрова. Угу. Подивись, як воно булькає. Воно були. Обіцяв три хвилини, вже 4-5 пройшло. Булькає. це в мене кухар зараз помічник, його звуть Микола. Він, оце слово я зараз теж вживаю, булькає. Тобто воно булькає. Булька, він із Полтави? Він, ні, він з Івано-Франківщини. А, от бачите… — А, до речі, але він мама його чи тато з Полтавщини. Там він от бульки тут от, з, та булькає бульки отут звідти і пішло, перевіз. Та? Все, я от використовуючи таку О, звичайну. Які ж вони гарні. Слухай, а, а що з нашим маслом? Масло, а мабуть. Ти бери ножа і шматочками його ріж зверху. Ну, в ідеалі це було б його розтопити, але якщо ми будемо таким походно польова кухня, у нас, можна сказати, на трішечки, правда? От і, от, це воно саме... зараз розтопиться, ніхто його спеціально не топив. Кидали шматок масла і воно розтоплювалося е, температурою самих вареників. І ще зверху покладу шматочок масла. Найбагаті люди, і хочу звернути увагу, що ну видно, що спеціалісти робили. Не один вареник не розварився, правда? А Сі... чи він має розваритися? Сі... Вибачте, вто До... ще та ще. Отут покоління, енергетика, поколінь українців талановитих. Тут же в музеї стільки всякого, і ікони, і фотографії, і речі. І нам соромно перед предками, якщо б у нас не вийшли вареники, ми не осоромились ні в жодному разі. Чим вареники їдять. Чим їдять? Ну, ну класика: їдять вареники зі сметаною. З сметаною, з горілочкою, з, медов... з медовушкою. Ну то останнє оці ці всякі алкогольні, це не обов'язково, таке як бонус. Саме в цей е тиждень намагалися з'їсти ну, чим побільше, наїстися всього, всього тому що вони розуміли, що далі вони цього всього не побачать. Все, що відбувається на цьому тижні, воно пов'язано з тим, що нам треба завершити е під'їсти всі наші запаси, і е під'їсти інколи настільки активно, що це переходило навіть на нічний такий дожор. Ось і настав цей куль... кульмінаційний момент, коли вже. Колодку від нас відчепили, всі вже одружені. Діти, ну, сина як звати? Дмитро. Дмитро ще може трішечки погуляти пару років, 19 років, а ми будемо куштувати. Аж два на, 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 причепилося. Так, сметанка. Без сметани вареники, я рахую, що це не вареники. М -м. Угу. Супер. Вольно. Вареники з сиром не мої улюблені вареники, але ці дуже добрі. Дуже смачні. Сьогодні, сам Бог лів. Ми не зганьбились. Треба поставити крапку, а ще краще знак оклику. Три. Знаки оклику це ознака. Три знаки оклику. Угу. І Нехай ця весна принесе у нам, нам усім більше радості. Я не кажу там перемога, це, це це все в підсвідомості, тому що ви працюєте, захисники працюють, вся країна свідома на це працює. Але я хочу сказати, що, так як предки наші казали, колодія величаймо, весну зустрічаємо. Смачного!